П'ята порада, як витренувати в собі дисципліну, на мою думку, в мене є велике відео на цю тему, це розуміти ваш стан і в плані дня розуміти, куди цю звичку засунути. Наприклад, я приводила приклад, що якщо я раніше ходила на танці heels середа-п'ятниця, після танців я така вся лечу, сексі-красуня, мені здається, я просто вообще звізда. Ну і якщо б я по плану поставила 30 хвилин книгу читати, ну воно би не спрацювало. В якийсь би момент, ну, я якби просто би це не робила. А, наприклад, читати книгу вівторок-четвер після величезних робочих днів, я приходила додому, їла, закуталась в пледик. І дуже важливо доречність тієї дії відповідно до стану в вашому плані. І дуже часто тут великі проблеми.